Друзі, усім привіт! Інформація буде також для наших клієнтів, хто дивиться нас на Facebook. І наразі актуальне питання – це здоров'я, його відновлення після хвороби і також профілактика захворювань. В наявності величезний асортимент вітамінів з Америки для усієї родини, для діточок, для вас та для ваших батьків. Найбільш актуальні ті, що допомагають зміцнити наш імунітет. Це, звичайно, вітамін С, Д3, цинк, мультикомплекси, вітаміни, що підтримують нашу нервову систему, магній, вітаміни групи Б, ну і, звичайно, хіти продажів – це омега-3 та колаген. Окремо хочемо звернути увагу на те, що ми є офіційними представниками продукції Power Pro в Новомосковську спортивного харчування для того, щоб отримати, досягти своєї найкращої форми. І Ілля надає консультації по цьому питанню, можете написати йому в Директ. З побажаннями здоров'я та гарного самопочуття, з вірою в найкраще, чекаємо вас у нашому магазині. До зустрічі у МіМіМі.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну.